Інфаркт може провокувати появу болі, болі за грудиною або в області серця, або, в принципі, в грудній клітці. Іноді ці болі можуть віддавати в шию, в ліву лопатку, в ліву руку, в зуби, в челюсть. А бувають такі випадки, що є болі в животі, а виявляється, що це інфаркт. Крім того, Боляці супроводжуються за духою. Як правило, нема чим дихати, при цьому якась пітливість, слабкість така з'являється, холодний піт, виражена слабість, запаморочення може бути, тому що ви в деяких випадках при інфаркті падає тиск і може бути запаморочення навіть з втратою свідомості. Тому, якщо з вами таке щось відбувається, Різке, так? тобто різке погіршення стану, то, звичайно, це привід для виклику швидкої допомоги і для того, щоб діагностувати, чи то інфаркт, чи то ні. Ну, діагностика це звичайно електрокардіограма. І там, як правило, якщо ну, частіше за все, якщо відбувся інфаркт, то ми маємо і бачимо певні зміни на електрокардіограмі. Але буває так, що. Такі є відчуття болі в груднікліці, але начебто немає такого вираженого погіршення стану. Да? І при цьому, звичайно, ви прийдете до свого сімейного лікаря чи до кардіолога, знову-таки зробите кардіограму і визначитись. І, до речі, я хочу сказати, що не всі люди з перенесеним інфарктом вони мали виражені виражений зміну змін самопочуття. Іноді це така е, Находка, да? тобто ми бачимо кардіограму, розуміємо, що людина перенесла інфаркт, а насправді вона цього не знає, не пам'ятає і начебто не було в неї ніяких таких ну, подій в житті. Тому, тому це, якщо у вас є будь-які зміни самопочуття, якщо бувають іноді болі в грудній клітці, Якщо є зміни в тиску, неконтрольований тиск, тиск, да, наприклад, ви приймаєте препарати, а все одно тиск у вас 160-170, наприклад, да, або це вперше виявлене підвищення артеріального тиску, тобто це привід. Привід звернутися до лікаря і виявити причину, поставити діагноз і далі лікувати. Тому що наша задача насправді це не лікувати ускладнення, бо ну, ускладнення вже відбулося, а наша задача. Вас вберегти, вберегти від того, щоб якраз оця подія, оцей інфаркт, щоб він не був фатальний, да щоб його взагалі не відбулося. Для того, звичайно, це постійне лікування, якщо вам поставили діагноз